Мені здається, чи в тебе проблеми? Ти знаєш, я думаю, у тебе все-таки проблеми. І я знаю, як їх вирішити. Мені тут друг переслав відео, на якому твій сусід врізався в Мерседес і зупинив рух на головній дорозі на весь день. Так от, зараз я розкажу тобі кілька реально крутих речей. Перше, як розрахуватись із потерпілим, якщо ти винен у ДТП. Друге, де знайти кошти на ремонт своєї тачки. Третє, де знайти кошти на лікування, якщо після ДТП із тобою щось трапилось. Четверте, як захистити авто не тільки від ДТП, а й від крадіжки. І п'яте, як отримати такого друга, як я, на все життя і психологічну підтримку в будь-якому випадку. Запам'ятай, якщо я буду поруч, тобі не загрожують ні ДТП, ні втрата грошей, ні крадіжка, ні пиляння дружини. Розслабся та уяви, що ти на морі. Легкі та прозорі хвилі несуть тебе по воді та навіюють спокій. Спокій — це саме те, що дає тобі доступний автозахист. Нема різниці, скільки років твоєму авто. Для його захисту вартість страхового полісу складає всього від 400 гривень. Це майже 20 чашок кави або 15 літрів бензину. Вкладаєш одну суму, а в разі страхового випадку отримуєш у рази більше. Дивись як. Потрапив у ДТП або викрили авто, отримуєш до 100 тисяч гривень. Якщо раптом у ДТП постраждає твоє здоров'я, ти отримаєш до 150 тисяч гривень на лікування. А ліміт добровільної автоцивільної відповідальності до 200 тисяч. Не парся, твоя тачка в нормі. Твої страхи тебе більше не турбуватимуть. Їхній сім'ї, як і нам, 20 років. Весілля хоч порцелянове, та з австрійською надійністю. Спокій, впевненість та гарантія виплат зі страховою «Княжа». Обирайте вірного друга на все життя.